Всім привіт! Сьогодні сорок п'ятий день на моєму аккаунті. Хотів поділитися з вами прогресом, що я вже зробив, що отримав за минулий тиждень, які новинки. Саме основне — це те, що я зробив собі анкіл на шостого КБ за два ключі. Вже майже тиждень б'ю, вже три або чотири, три, напевно, сакрали було. Я їх відкрив, трошки вайди падають, легкниги. На каналі є відео про те, як його збирати, які стати потрібно і які персонажі. Так що можете подивитись, це дуже бюджетний, не швидкий пак, з яким можна вже забирати другого КБ. З тих сакралів, що мені дропнулись, я під події ікс п'ятнадцять повідкривався, намагався зловити легу і зловити геоманта. Геоманта, на жаль, не отримав, хоча було дуже багато епіків із синіх, із сакралів. А ось з лег каменя <clears throat> я отримав Атаріона. Я дуже радий, це, напевно, був один із найкращих для ПВЕ персонажів в виборі. Його я вибирав першим, і з першого ж сакрала він мені випав під ікс п'ятнадцять. Уже трошки одягнув його, але це ще не остаточно. Також от випала мені корона, я її одразу йому одів, вона буде давати йому урон від дебафів на гідрі. А, так, ще амулет буде, вже покрасив його, прокнуло з першого разу в крит шкоду. З синіх мені також рогаш упав. Я обирав чеширського кота, випав кіт, але трошки, <laughs> трошки не той. І з вайдів мені випало два епіка, і оба були під ікси. Першим я взяв Сашамаеля, і другий цей перевертень, який на злиття Мікаге. Так що я добренько так бустанувся. Поки качати їх всіх буду. А, і ще випала хесочка. От. Качати їх буду на КВ наступне, а ось фарбувати на квести, тому що там я вже скоро підібрався по арбітру для Тут я скільки зробив вже шістнадцять, тут форти, як завжди, треба чекати. Тут залишається проблема з залом. Восьмий я майже вже добив. Качну, потім буде дев'ятий. І тут, тут є лінійка квестів, от, піднесення героїв. Тут потрібно буде чотири героя різної стихії, і кожного піднести на шостий рівень. Тому прийдеться качати ось сині будуть Атаріон, зелені Сун Вуконга качну нарешті та передягну його в Д Д, тому що мені потрібен другий нормальний Д Д, який буде бити. Void Х С буде, а ось з червоним проблема. Доведеться качати або цю ящерку, що я не дуже хочу, або фаталіста. Його я також не дуже хочу качати. Ну, він то, він то пригодиться в будь-якому випадку, але зараз качати його не прям айс. Можливо, щось до тих квестів ще дропнеться. Не знаю. Надіявся сьогодні Харіму отримати. А, ну, з одного уламочка цього випав епік. Так що Харіми не буде. І того по квестам мені залишилось ось до кінця цього тижня закрию оцей, оцю частину. Потім це також все в неділю, це качну в неділю і знову форти підуть. Форт знань зра... А, тут тільки форт знань, це все пройду. Це все в неділю, в неділю, в неділю. І ось швидко треба дев'ятий рівень апнуть. КВшка з особистими якраз буде. Вівторок. Ну, надіюсь, до вівторка постараюсь набити. Напевно, буду тратити рубіни на оновлення. Подивлюсь. Треба прям позаріз відбити на КВ, щоб закрити оце і почати оцю частину останню, яка потребує фортів. Потім уже там двісті перемог, це вже майже тисяча, це по чотири вісімсот, і залишиться ще відбити п'ятдесят боїв, щоб апнути десятий рівень. І далі вже просто фарм рубінів іде. Закриється все за один-два дня. Так що, так що, надіюсь, за два тижні, може трошки більше, отримаю вже арбітра. Призивати не знаю, буду, не буду її одразу. Подивлюсь по ситуації на аккаунті. Вона б мені пригодилась на гідру, тому що потрібен відхил. Але не знаю. Оцього хлопця я точно залишу і буду призивати на КВ. Надіюсь, а, ну, сьогодні у нас що? А, ще тиждень тут залишилось так.
Його отримаю і призву на КВ, щоб отримати більше очок. Так, зал у мене тут сьомий і вже половина до восьмого набита. Щось сьогодні зовсім не фартить на одиничок, яких можу бити. <clears throat> КВшку останню ми перемогли також. Там якісь москалики були. Ми їх фар фар фарманули і, надіюсь, з особистими буде також перемога. Хлопці, здається, підкоплюють ресурсів, будуть видавати свій максимум. Та й я також трошки книг є, позаливаю Таріона. Прокачаю його, Сун Вуконга і, надіюсь, там фаталіста на ХС може не вистачить, а може їх вистачить, подивлюся. Треба вже ресурси збирати. Тут у мене синьки багато. Та епіки є ненужні, яких можна буде використати. Так, зараз іде облога. Я навіть зміг когось вбити, так що в разі перемоги отримаю скриньку з частинами Ламансу. Тут у нас клан москалів знову, але по силі клану вони на, ну, десь два рази слабіші нас, так що, надіюсь, ми переможемо. А то минулу облогу програли, там був досить сильний клан. А тут подивимось. Вона тільки почалась, так що... А, і ще з прикольного, що я, я сам не очікував, я закрив першу вежу. Звичайно, так, пройдено. Рейтинг, так. Все закрив, навіть чотири кімнатки закрив. Буду чекати наступну. В хардовій поки не вивожу. Мало атаки у <clears throat> Аліси. Не пробиваю її. Навіть першу кімнату. Ні контроля нема, нічого нема. Так що буду чекати. По химері другу вже на десять ударив. Гідру на шість. Ну, гідру я як качну Атаріона, качну оцього хлопця, може навіть його, до речі, качну, а не макаку, хоча і макака, і макака потрібна, і оцей потрібен. Я хочу його одягнути у сет прокляття і брати на гідру, щоб краще бити.
Поки тут думав сразу тирана із Лімора, але два вижиги мені поки не, не потрібно, так що, напевно, нову легу. У неї якраз один масовий, буде часто накладувати. Так що подивимося. Але потрібен от розлом би ще якийсь туди. І от Аріон би відбивав би непогано. Ще його, може, передягну якось, ну, поки, поки так. Плюс амулет, і то там сорок з чимось уже є. двісті двадцять КУ, киша дев'яносто три, двісті десять. Тут ще треба буде гліфи позаливати, я не у всіх шмотках. І було б добре поперекрафчувати, але пилюки поки нема. <clears throat> Я трошки а, забрав душу вже третю. Далі там може ще якісь аренки, ще щось зроблю, тут щось заберу. На четверту рипатись навіть не буду. П'яту я точно не заберу, а четверту вона КУ дасть та і все. А саппорту я його використовувати буду як саппорта, то воно мені не потрібно навіть. Так, із душ. Що в мене? Я тут трошки повідкривав, я їх особливо не коплю. Зікрун вправ, Гарол. Шелку це я за турнір отримав. Гразур. Я там деякий хлам попродавав. Чекаю от Отаріона б я собі виставив. Ай, побажання Артак Отаріон Макака. І оце це Ренегатка три впала. Миша перша впала. А так більше нічого. Тому що поки фармлю я лише форти, коли темно, там хоча б нормально насипав. А сюди поки навіть не хочу енергію тратити. От сьогодні в ноль відбив дьявола і сьогуна. Я там десь шістдесят на сорок відбивав і тих, і тих, щоб було хоч що покрасить, по підносити. Якраз оце на Аторіно, о, на амулет собі зробив з додатковою кричкодою. Так. Ну, це, напевно, все. Наступне відео, можливо, зроблю на вихідних. Хочу взяти у Соклана аккаунт, показати вам, як збирається Віксфул паки на КБ. Зробити невеликий гайд. Так, ну, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.